Tesla. На сьогодні це один з найбільших автовиробників електромобілів у світі. Усі чули про неї, а також про Ілона Маска, генерального директора компанії, але мало хто знає, з чого усе починалось. Тому сьогодні я вам розповім трохи за компанію Tesla, але перед цим пропоную вам підписатись на канал і поставити вподобайку. Tesla, або як ще її називають Tesla Motors – американська компанія, яка зробила прорив у сфері розробки, виробництва та забезпечення електричних автомобілів, а також елементів живлення та зберігання електричної енергії. Історія Tesla починається у 1990 році з моменту знайомства молодого інженера-електротехніка Мартіна Еберхарда з комп'ютерним розробником Марком Тарпенінгом. Дуже швидко їхні дружні стосунки переросли в ділові. Вони почали проводити спільні консультації для виробників портативних накопичувачів енергії, працюючи з ранніми мобільниками та ноутбуками. Обидва розуміли, що прийшов ідеальний час для того, щоб скористатись технологічним імпульсом та монетизувати свій досвід. 15 квітня 1997 року Еберхард та Тарпенінг заснували першу спільну компанію Nuvo Media. Вже через рік підприємці вивели на ринок один із перших у світі портативних пристроїв для читання – електронну книгу Rocket e-Book. У 2000 році бізнесмени отримали одну з пропозицій, від яких не відмовляються. Медіакомпанія Jim Star TV Guide International запропонувала за Nuvo Media дев'ятизначну суму. Незабаром стартап був проданий за 187 мільйонів доларів. Маючи такий капітал, компаньйони міркували над створенням нової компанії. Еберхард, який збирався купити новий автомобіль, почав досліджувати використання різних типів живлення та прийшов до висновку, що найоптимальнішим для нього та екології є електрокар. Згодом він став частиною компанії AS Propulsion, одним з розробників електрокара T0. 1 липня 2003 року офіційна дата заснування Tesla Motors. Компанія зайнялась комерціалізацією електрокарів з літій-іонними батареями та асинхронним двигуном, вже випробуваним на T0. Компанію назвали на честь всесвітньо відомого вченого електротехніка Ніколи Тесла. Саме запатентований їм у 1888 році індукційний електродвигун змінного струму покладено в основу конструкції силових агрегатів, що встановлюються на автомобілі Тесла.
На початку 2004 року розпочався пошук інвесторів для створення автомобіля, який мав розганятись до 100 км на годину за 3,9 секунди, не містити вихлопних газів та коштувати нижче половини вартості найдешевшого спортивного автомобіля. За основу нового електрокару обрали модель Alice Lotus. Інвестор знайшовся в особі Ілона Маска, який на той час вже був успішним бізнесменом, співзасновником платіжної системи PayPal та мав свою компанію з освоєння космосу SpaceX. Маск погодився інвестувати в Tesla Motors та став головою ради директорів. Перший раунд інвестицій склав 7,5 мільйонів. 19 липня 2006 року Tesla провела велику презентацію прототипу The Roadster в Санта-Моніці. Метою було сформування списку 100 перших покупців автомобіля The Roadster. Гостям пропонувалось провести тест-драйв прототипу та купити ексклюзивну модель, на якій була спеціальна табличка з підписом Еберхарда, Тарпенінга та Маска за 100 тисяч доларів. Протягом 2 тижнів після презентації Tesla продала 127 автомобілів. Про компанію заговорили, публікації почали з'являтися в The Washington Post, The New York Times та інших поважних ЗМІ. Проте не всі з них влаштували Ілона Маска, тому що обличчя компанії став харизматичний Еберхард. 2006 рік вважається датою початку конфлікту головного інвестора Tesla з її засновниками Еберхардом та Тарпенінгом. Маск був обурений своєю роллю раннього інвестора Tesla, яку йому приписували журналісти і громадськість. Він наполягав на тому, що на рівні з засновниками брав участь в розробці концепції The Roadster. Проблеми з випуском першого авто та стрімко зростаючі витрати на подолання недоліків привели до того, що Еберхард більше не міг суміщати менеджерські функції та розробку машин. Тож згодом він отримав посаду технологічного директора. Почався пошук гендиректора. На цій посаді себе випробували Майкл Маркс та Заєв Дрорі. Але фактично Ілон Маск за рік наново вибудував всю систему управління Tesla, істотно перетасувавши штат. В кінці 2007-го компанію залишає Тарпенінг, що не змирився з нововведеннями. У 2008 році компанія нарешті випустила свій перший електрокар. Його розробка обійшлась 140 мільйонів, в 5 разів перевищивши закладений спочатку бюджет. Модель виявилась успішною. Вже до 2012 року кількість авто, що зійшли з конвеєра, склала 2,6 тисяч одиниць. Характеристики електрокара перевищили всі очікування. Ілон Маск вкладає ще кілька десятків мільйонів доларів з особистого бюджету. У жовтні 2008 року Маск стає генеральним директором Tesla. Якщо вам сподобалось це відео, то пропоную вам підписатись на канал, поставити вподобайку і не забути поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на моєму каналі.